Вітаю, з вами Руслана. Хочу вас познайомити з таким персонажем для аніматорів, як Ф'єк. Костюм складається з гольфа, лосин. Це виконано з біфлексу. Матеріал еластичний, зносостійкий, добре переться, затяжок на ньому не так багато утворюється і не так легко він затягується, як інші трикотажі. Далі в костюм входять тапки, ось такі, на поролоновій основі, на підкладці. Тут є резинка, якщо для менших розмірів, щоб можна було взути. І ось таку підошву придбала з такими гумовими краплинками, щоб не ковзалося взуття. І безпосередньо сам костюм. Ось таке фатинове чудо. Ф'єк з'явився років сім тому і набув популярності в аніматорів. Ну, насамперед, через те, що він ну, такий няшний-няшний, гарненький. І плюс Ф'єк – це мім. Він не говорить, в нього немає слів. Його можна одягнути в аніматора-початківця, і його ділом буде тільки кругом сунути носа і видурюватися, як він тільки зможе і йому заманеться. Тому оце такий персонаж дуже подобається дітям, і він лишається популярним. Ви ж знаєте, що цей рік буде роком кролика. Тому ми вирішили з замовниками йому зробити ще ось такі вушка. Ось такі класнючі будуть вуха, вони на кнопочках. Я зараз їх приколю, і ми далі продовжимо. Я прищипнула вушка і погодьтеся, що так йому ще краще. Так, цей рік кролика, і тому було замовлення з вушками отакими. Костюм цей пошитий для юнака, і довжина від плеча цієї шуби фатинової метр. Для дівчинки я б радила, напевно, коротшу, так за попу трошки. Для дівчаток то гарно. Трошки про персонаж. Ф'єк – це взагалі снігова хмаринка. І він, коли голодний або сумний, він тьмянішає. А коли він щасливий і наївся снігових пластівців, а саме це їдять ф'єки, він світиться від щастя. І тому в цьому костюмі є така Опція як світло. Тут я зробила кишеньку, де є для гірлянди блок. І його можна увімкнути. Ось так, вау! І Ф'єк уже в нас щасливий. Це дає додаткові емоції для дітей. І взагалі, от прикольно він, коли так горить. Трішки про догляд за костюмом. Тапки поролонові, ну, не бажано їх згинати і плющити. Ну, але поролон з часом він свою форму повертає. Або над парою чуть-чуть потримати. Ну, біфлекс це так, щоб <laughs> згорнув акуратненько і на тому все. А от із самим костюмом фатиновим, ну, це для по догляду за ним є певні умови. Фатин, він мнеться, якщо його скрутити рулончиком, скажімо, цей костюм скручувати не можна. Це має отак висіти на вішаку і бажано не в тісному мішку. Ну, такий має бути, щоб місце було кругом фатину. Якщо ви хочете мати отакий гарненький, пухнастий костюм, так як він от зараз зшитий. Про термін виконання. Це два тижні з моменту точного узгодження ескізу костюма. От ви хочете з світлом, з вухами, там без вух, а і також після внесення п'ятдесятивідсоткової передоплати.